На нашу сцену виходить учасник, якого за кулісами нашого проекту охрестили позашлюбним сином Олега Скрипки. Адже вони дійсно були схожі між собою. У них були геть однакові зачіски, але сталися невідворотні зміни. Подивіться на Олега, і ви зрозумієте, чому він кардинально змінив свою зачіску, тому це порівняння з сином більше не працює. Але, можливо, після сьогоднішнього виступу цього вокаліста називатимуть інакше. Зустрічайте щирий український трубадур Назар Савко.
Весь світ у нас в руках, ми зірки континентів, розбили пух і прах затятих конкурентів, а ми всі приїхали до вас. Привіт, bonjour, hello! Обожнюйте скоріше нас, вам круто повезло. Ну, всі разом, рухаєм тазом. Нами задоволені, плескайте в долоні ви. Як заспіваємо ми, то всі від щастя плачуть і знаєм наперед, на нас чекає вдача, а ми всі приїхали до вас. Привіт, bonjour, hello! Обожнюйте скоріше нас, вам круто повезло. Ну, ми всі разом, рухаєм тазом. Нам ми задоволені, плескайте в долоні ви. Come on! Everybody! Yeah! Woo! Ну, ми всі разом, рухаєм тазом. Нами задоволені, плескайте в долоні ви. Нами задоволені, плескайте в долоні ви. Нами задоволені, плескайте в долоні ви.
Справжній український трубадур Назар Савко. Що коїться у нашій глядацькій залі? Це неймовірно. Назар, ти дійсно запалюєш. І тебе ми бачили у сюжеті, тебе Олег навчив танцями, як воно рухати тазом. А тепер маєш навчити мене. А всі плескаємо у долоні.
Давайте ще раз.
Раз, два, три.
Ну, ми всі разом, Рухаєм тазом. Нами задоволені, плескайте в долоні.
Це Назар Савко! Назаре, ну дійсно ти вразив. Ти вразив і виконанням, і танцями, і, звичайно, перекладом. Розповідай, хто переклав так талановито цю пісню на українську мову?
Ну, мій тренер, людина неординарна, сказав мені: Назар, спробуй переклади. І ось я переклав, але, звісно ж, під прекрасним редагуванням пана Олега Скрипки. Я сподіваюся, українською мовою також воно прозвучало цікаво, справді.
Ну, ми бачили, що тренери просто шаленіли на своїх місцях. Ми вже бачили, що їм сподобалося. Але хочеться запитати, чи дійсно вам круто повезло, що ви сьогодні побачили Назара Савка на цій сцені, Діано?
Очень солнечный парень. Я просто, ну, практически в вас влюблена. Отличный номер. Просто супер, супер.
Дякую.
Олександра?
У нас є такий в Києві район, називається Оболонь. І там вами задоволені всі на Оболоні. А я там живу просто. Всі на Оболоні ми.
Дякую.
Олександре, є своя версія пісні. Валерія, потужний конкурент у вашій команді.
Ну да, знаете, я подумала, что я одна единственная впервые эту песню слышу на украинском языке. <laughs> Оказывается, со всеми остальными то же самое происходит. Слушайте, здорово, номер потрясающий, у меня улыбка просто не сходила с лица. Все сложилось, и вокал, и костюм. Ну, было пару фальшивых ноток, да шут бы с ними, потому что номер был убедительным. Супер, поздравляю.
Классно.
Олег Скрипка, зірковий тренер Назара. Олеже, ми всі бачили, що ви не всиділи на місці, тобто можу припустити, що вам сподобався і образ, і зачіска, і пісня.
Назар, тобі ще можна паралельно хореографією займатися. Просто по мізансцені, по пластиці, ідеально, ідеально все, по співу, все, все круто. Голосуйте за Назара.
Да.
Голосуйте. Молодець, молодець!
Це наш український бременський музикант Назар Савко.
І ще я скажу, ще я додам, що Назара, ми взагалі робимо краще за оригінал. Цей переклад українською мовою прекрасний. Він навіть звучить краще за оригінал.
Ну, якщо наші телеглядачі хочуть ще почути багато різноманітних пісень, перекладених на українську мову, потрібно неодмінно Назара Савка залишати у проєкті. А для цього потрібно за нього голосувати. Телефонуйте на номер 0900 102 804 або надсилайте смс з цифрами 04 на короткий номер 9969. Це Назар Савко.